Я, ну, на превеликий жаль, з великим сумом, знаєте, спостерігаю за тим, що в області ніхто не займається економікою, не займається розвитком Тернопільщини, не думає про завтрашній день. Так чи інакше війна завершиться. Жити потрібно. І ми навіть спостерігаємо те, що фактично з першого дня війни на Західну Україну переїхало дуже багато релокованих підприємств.
Дуже багато.
І з великим сумом, коли ти в парламенті говориш зі своїми колегами з Хмельниччини, Львівщини, Франківщини, Закарпаття, Чернівеччини, Рівенщини, і вони хваляться кількістю там релокованих підприємств, там, відповідно створених умов і так далі. Ну і ти, ну, не можеш там, скажімо, похвалитися умовно там тою кількістю підприємств, яка би переїхала тут на Тернопіль, створення підприємств, релоковане і це.